Знаєте, церква повинна дати людині можливість поучаствувати в жертві. Не просто зібрати гроші. Не просто. Якщо просто зібрати гроші, то Христос вже до такого храму був прийшов з нагайкою, давав їм там трохи прикурити. Церква має дати людині можливість поучаствувати в жертві, прийняти ту жертву, подякувати за ту жертву, помолитися, щоб Господь Бог прийняв ту жертву. Не з рук тої людини, а вже з твоїх рук. Той, хто взяв ті гроші, він за них відповідає перед Богом, і тому треба за них помолитися, щоб Бог прийняв ту жертву, щоб вона пішла на славу Божу, на користь храму, або туди, куди вона пожертвована, або для військових, так як ми в основному. Якщо є потреби, ми якраз закриваємо те, що нам не з тих ваших пожертв, то, що ви даєте і на храм, і на все. Бо тому що зараз війна, зараз всі ресурси мають йти для наших хлопців. Закінчиться війна, будемо думати про щось друге. Тому щира подяка всім жертводавцям, дай вам Боже здоров'я. Я вам дуже дякую. Щиро дякую.